Понад рік Україна живе і бореться в умовах війни. Водночас український бізнес прикладає максимум зусиль, щоб зберегти економічну безпеку держави.
Ось і минув ще один рік. Складний рік, але ми завершуємо його повними життя та нових сил. Баришівська зернова компанія цього року сплатила понад 100 мільйонів гривень податків та зборів. Підприємство виконало взяті на себе зобов'язання перед партнерами та орендодавцями. І, незважаючи на війну, нам вдалося зберегти наші найголовніші цінності – наш колектив і довіру наших друзів-партнерів.
Як ми прожили цей рік? Важко і в наполегливій роботі. Про це знає кожен з вас, дорогі друзі. І левова частка наших зусиль була направлена на базовий напрямок – безпека у громадах і подальша реалізація благодійних проєктів. За даними Міністерства освіти і науки України, на середину червня 2023 року укриттями в Україні було забезпечено 67% навчальних закладів. Вони давали можливість захистити трохи більше половини всіх учасників освітнього процесу. Саме тому у благодійному фонді «Баришівська зернова компанія» особливу увагу приділили новому проекту – допомога у облаштуванні укриттів у навчальних закладах громад, де працює підприємство.
Ми приділили особливу увагу саме укриттям у школах та дитячих садках, адже питання безпеки наших дітей пріоритетне в умовах війни для роботи нашого фонду. Таким чином, нам вдалося спільно з місцевими органами влади відремонтувати десяток укриттів у школах та дитячих садочках тих громад, де працює наше підприємство.
Зайве говорити, наскільки важливий для всіх нас цей напрямок допомоги. Тому ми радо підтримали пропозиції співпраці від громад, які звернулися до нас про допомогу. І це до того, що у Баришівській зерновій компанії Grain Alliance не скоротили жодного напрямку благодійної допомоги від охорони здоров'я до підтримки спорту у селах. Амбулаторію загальної практики сімейної медицини у Вороньках звели 1986 року. З того часу у приміщенні жодного разу не робили ремонти, не говорячи про капітальні проекти. Та вже цього року благодійний фонд «Баришівська зернова компанія», об'єднавши зусилля з місцевою владою, заклали втілення важливого проекту для громади – капітального ремонту приміщення амбулаторії.
І ось 15 листопада заклад відкрив свої відремонтовані приміщення для селян.
Навіть в цих складних умовах, які переживає наша держава, наша компанія продовжує працювати з людьми і для людей. Відкриття цієї амбулаторії сімейної медицини у нашій громаді є яскраве тому підтвердження. Близько 4 тисяч мешканців навколишніх сіл Чорнухинської громади мають змогу отримати якісні медичні послуги в цивілізованих умовах.
Амбулаторія село Волоньки, що на Полтавщині, є одним із сотні проєктів благодійних, які реалізувала Баришівська зернова компанія у 2023 році. Незважаючи на те, що йде повномасштабна війна, Баришівська зернова компанія має на меті продовження допомоги громадам, допомоги тимчасово переселеним особам, допомога нашим пайовикам. Ми залишаємося компанією, яка була, є і буде з людьми.
Виробнича діяльність компанії і благодійні проекти фонду – нерозривний ланцюг, адже наші добрі справи напряму залежать від того урожаю, який ми з вами, дорогі друзі, вирощуємо у полях і зберігаємо на наших елеваторах. Тим часом і в цих напрямках Баришівська зернова компанія також досягла значних результатів. Як би важко не було, та і другий рік в умовах війни ми і посіялись, і зібрали новий урожай. Від минулого року наступу ворогів, масованих обстрілів господарство компанії отримало у спадок 2000 гектарів землі, захаращених металом, замінованих і понівечених вибухами.
Взагалі дуже велика робота була проведена на наших полях. Щиро дякуємо нашим рятівникам, фахівцям управління ДСНС у Чернігівській області за оперативну і ретельну роботу. З наших полів ми витягли велику кількість вибухонебезпечних предметів, нерозрізаних ракет, металічних решіток, снарядів. Лише завдяки нашим спільним зусиллям вдалося досягти таких успіхів.
І як би там не було, а цьогорічні жнива компанія завершує з гідним результатом, забезпечуючи стабільність у розвитку, змогу і далі підтримувати виконання зобов'язань перед партнерами. Цього поступу важко було б досягти без технічного розвитку, придбання нової техніки та агрегатів, програма оновлення парку сільськогосподарських машин, яку компанія крок за кроком впроваджує уже кілька років поспіль.
Левову частку нашої уваги ми приділили придбанню техніки, яка працює на ниві послуг нашим друзям-орендодавцям. Так, для цих завдань підприємство придбало три малогабаритних комбайни, щоб у повній мірі і вчасно забезпечувати надання послуг у селах, де працює Баришівська зернова компанія. Всього ж на придбання такої техніки нашим підприємством було інвестовано понад 110 мільйонів гривень.
Зокрема, серед наших придбаннів 8 великих тракторів та 3 комбайни 9 серії John Deere. Вкладені величезні кошти у технічний розвиток компанії і вкладаються кожного року, які вже той рік, коли ми придбаваємо техніку, дають свої результати. Перше – це виробіток, так як техніка новіша, і по-друге, це менші затрати на запасні частини, а також на ремонт даної техніки.
Чималі досягнення має підприємство і у розвитку галузі тваринництва. Мала механізація потужностей, нові підходи до формування раціонів, застосування сучасних технологій відгодівлі молодняка – далеко не всі заходи, які впроваджувались у тваринницьких підрозділах підприємства.
Ми покращили годівлю, автоматизували процес виготовлення комбікорму, налагодили свою систему розробки та впровадження кормів, раціонів для наших корів, змінили систему роздачі та утримання наших високопродуктивних та низькопродуктивних корів. Перш за все, це продуктивність, яка на сьогоднішній день складає близько 25-26 літрів на дійну корову. Це досить високі економічні показники, які складають більше 15% рентабельності.
Маємо свої серйозні результати у тваринництві. Жнива також дали результат, гідний потрачених зусиль. Та в умовах війни і закриття чорноморських портів не менш важливо урожай не лише виростити, а й доправити до покупців. І от саме у роботі наших елеваторів цього року сталися серйозні події. Минулий поточний рік у фахівців елеваторного господарства і комерційного відділу компанії пройшов у напруженій роботі. Відвантажити увесь урожай 2022 року і звільнити потужності для збереження нового зерна – результат, якого вдалося досягти завдяки наполегливій роботі. Цьому сприяв, зокрема, власний вагонний парк, який на кінець року склав 236 вагонів зерновозів. Ще один крок – технічне переоснащення елеваторного господарства.
Незважаючи на стан в країні, на Ніжинському елеваторі Баришівської зернової компанії було впроваджено модернізації. А саме, було встановлено на теплогенератор ТЕФ потужніший димосос, завдяки чому ми вийшли на планову потужність.
Також було встановлено дві норії, що надало нам можливість швидше робити відвантаження.
Взагалі велику увагу ми приділяємо технічному вдосконаленню елеваторного господарства. Один з базових акцентів на енергоефективності. Так, у відділенні Пирятинський елеватор встановлений новий теплогенератор потужністю 8 МВт. У втілення цього проекту проінвестовано близько 15 мільйонів гривень. Окремий проект – це встановлення системи аспірації на елеваторі в Словаччині.
Система аспірації в першу чергу забезпечує якість зерна і, по-друге, зменшує вплив на екологію, тобто мінімізує викиди в атмосферу. На сьогоднішній день елеватор сертифікований по євростандартах, контролюючих органів з сторони Словаччини питань до роботи елеватора немає. Колектив на сьогоднішній день працює над розширенням елеватора для того, щоб забезпечити якісне і швидку перевалку зерна.
Роботі елеваторних підрозділів в Україні, нашого зерносховища у Словаччині серйозно сприяла програма, яку зусиллями комерційної директорки компанії Людмили Урядової вдалося реалізувати спільно з Агенцією США з міжнародного розвитку USAID.
Проект стосувався одразу кількох напрямів. На першому етапі елеваторні потужності компанії отримали нову техніку: 6 телескопічних навантажувачів, 2 трактори, обладнання для наземної перевалки зерна та 8 генераторів для забезпечення енергонезалежності. На другому етапі коштом програми нам вдалося збудувати 2 ангари на одному з наших елеваторних підрозділів. В залежності від ситуації на експортних ринках, а також всередині країни, використання цього обладнання допоможе агровиробнику на 20% збільшити експорт зерна. А саме головне, що наявність такого обладнання зменшить ризики простою в гарячий період збору урожаю та зміцнить диверсифікацію експортних напрямків, тим самим слугуватиме стійкому розвитку компанії в період війни та після. Завдяки, зокрема, і такій співпраці Баришівська зернова компанія вдалося поглибити і зробити довшою власну логістичну систему, яка в свою чергу дає змогу доправляти зерно до покупців України Європейського Союзу, зокрема Італії, Австрії, Німеччини.
Náš logistický systém zahŕňa vlastný vozový park ohľadom cestnej prepravy.
До нашої логістичної системи включено власний парк вантажних автомобілів. Для цієї ж мети ми широко використовуємо значний парк залізничних вагонів, які орендуємо у наших партнерів-перевізників Словаччини. Таким чином, нам вдалося відвантажити понад 120 тисяч тонн збіжжя через наш підрозділ у Словаччині.
Dokázali prepraviť viac ako 120 000 tón obilia na Slovensku.
Вже сьогодні елеваторне господарство прямує до нових результатів. До відвантаження готується зерно нового врожаю. На повну потужність перевалки працює елеватор у Словаччині, допомагаючи у відвантаженні українського зерна. Ми і далі стабільно працюємо, забезпечуючи добробут наших працівників та членів їхніх родин і партнерів-орендодавців.
Шановні колеги, дорогі друзі, дорогі наші партнери, співвітчизники, наша громада. От і минає ще один рік, позначений війною. Ми ніколи не думали, що будемо жити в такі часи. Ми ніколи не думали, що будемо дякувати Богу щодня зранку, коли пробуджуємося, і вечором, коли прожили цей день. Цей рік він був ще більш складний, і всі це відчули, всі це зрозуміли, тому що були і логістичні проблеми, але це не головне. Були дуже багато крові і поту пролито нашими колегами, нашими земляками. Але ми раді, що ми вистояли ще один рік. І ми не лише вистояли, ми знову стали більш міцнішими. Працюючи разом, як одна команда, злагоджена команда, ми змогли посіяти, виростити та зібрати один з найкращих врожаїв в історії компанії. Ми змогли розбудувати нові ланцюжки поставок. І навіть коли зараз були проблеми з чорноморськими поставками, ми працювали через європейські напрямки. Коли почали створювати перешкоди з боку Європи, ми почали працювати через Дунайські та Чорноморські порти. І перший рік, коли ми змогли відправити навіть свої судна, не орендовані судна, але відправити до покупців Середземномор'я. Тому хочу запевнити, що компанія розвивається. Ви знаєте, в цей час ми стали міцнішими, тому що ми були згуртовані як один кулак, як одна міцна команда. В цей час ми платили в повній мірі всі податки до наших місцевих громад, щоб з допомогою цього могли підтримувати нашу країну. В цей час ми надавали допомогу соціальну нашим школам, нашим громадам, щоб вони могли забезпечувати життєдіяльність і підтримували розвиток наших громад. В цей час ми допомагали колегам, які піт і кров проливають, і ми підтримували їх всім, чим могли, коли вони потребували цієї допомоги. Підприємство розвивається, нам довіряють наші партнери, нам довіряють фінансові установи, ми фінансово потужна компанія, як ніколи. Нам довіряють наші партнери і в Україні, і за кордоном, які купують наше зерно. Нам довіряють наші пайовики, з якими ми маємо довготермінові стосунки, і ми завжди виконуємо всі наші зобов'язання.
Користуючись нагодою, хочу подякувати всім вам за нашу плідну співпрацю. Тримаючись разом, ми сильні. В силі наша сила в єдності, і наша єдність вона стає лише міцніша в ці важкі часи. Працюючи разом, ми зможемо здолати і будь-які інші труднощі, з якими будемо стикатися. Дякую щиро за співпрацю і найкращі побажання для всієї нашої дружньої команди та наших дружніх партнерів, з якими ми маємо надзвичайно міцні стосунки.